Цікавитись конним спортом. Звісно, починати треба було з дитинства і ось з таких конячок. Я свій шанс втратив, тому буду сьогодні наздоганяти. Буду працювати вже з значно більшим конем. Знайомтесь, це Каліпсо, хлопцю 10 років. Зазвичай для спортивного коня це найбільш продуктивний вік. І ще, що в нього є спортивне, це його зачіска. До речі, всі спортивні коні зачісуються на лівий бік. Так, хлопчик, почекай мене трохи тут. А ось це спеціальний тренувальний майданчик для коней. Тут вони бігають колом, тому що якщо просто випустити їх у поле, вони будуть стояти і відпочивати, і втратять свою фізичну форму. Тут тренер може визначати швидкість, з якою має бігати кінь, адже спеціальна сітка його буде постійно підганяти. Якщо ж він не буде хотіти працювати, його можуть збадьорити навіть невеличким струмом. Вітаю, доброго ранку.
Доброго ранку.
В яких номінаціях сьогодні виступають українські вершники і як взагалі їх розрізняти? Наскільки в Україні цей вид спорту є популярним, наскільки він є перспективним і взагалі, ну, наскільки це цікаво, на вашу думку?
Ну, дуже цікаво. Я по-русски буду говорить. Очень интересно для нас, лошади очень интересно. И в Украине традиционно развиваются несколько дисциплин из семи, которые поддерживает Международная федерация конного спорта. Это выездка, в первую очередь, классический вид конного спорта. Это конкур, все любят очень, когда лошади прыгают через препятствия. Троеборье. Ну, троеборье достаточно сложный вид спорта, и украинские спортсмены не так много таких, скажем, украинских спортсменов. В последнее время хорошо развиваются пробеги, потому что там много любителей могут выступать. Это, ну, как бы сказать, самый популярный сейчас вид.
Зараз я спробую проїхатись тут, зробити невеличке коло. Я не дуже добре тримаюсь у сідлі, відразу попереджаю, тому хотів би почути декілька порад. От що мені потрібно зробити для того, щоб проїхатись і не осоромитись на всю країну?
Я думаю, вам просто сразу нужно почувствовать лошадь и с большой к ней вниманием и с любовью отнестись. Я думаю, она вам подскажет, сердце вам подскажет.
Ну, тоді будемо пробувати. Наскільки я розумію, головне для вершника – це вміти тримати баланс. Ось як тут на цій іграшці. Тобто під час руху вершник, тобто я маю залишатися у такому положенні, щоб постійно центр ваги був на одному і тому ж місці. Так і кінь не втомиться, і я собі нічого не відіб'ю. Ну, звісно, все це теорія. Наскільки це складно на практиці, будемо зараз дізнаватися. Так, спробуємо.
Смертельний номер. Хоп. Як не дивно, вийшло з першого разу, тож я справжній ковбой. Ну що, друзі, товаришувати з конем ніколи не пізно. Це була Країна Он-лайн, країна така, як вона є. До наступних включень. Оу.
Сподобалась?